Якщо не вкрав, то ти не депутат. Так можна було б назвати умовно тему нашого сьогоднішнього шоу, бо говорити ми будемо знов про корупцію в Одеській міській раді. А це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Стара історія на новий лад. Дуже печальні новини зараз ми вам розкажемо. Територіальне бюро економічної безпеки знову має чим займатися, тому що вони повідомили про чергову схему навару і дерибану коштів з бюджету. І цього разу це навіть не дороги, не укриття, цього разу це залежні люди. Це програма допомоги людям, особам хворих на ВІЛ-СНІД, туберкульозникам, гепатитникам і наркоманам. Навіть на цьому в нас в Одесочки наварюють. Причому наварюють так досить непогано. Мало того, що тема дуже кисла, але одразу семеро фігурантів цієї справи умудрилися відмити понад два мільйони гривень з семи з половиною мільйонів, які були на цю програму реабілітації виділені. Що робилося? Нічого, просто дерибанили бабло. Розподіляли між дружніми чиновниками, лояльними чиновниками, родичами, кумами, якимись там підпільними ФОПами і так далі. Бюро економічної безпеки заявляє, що фігурантам інкримінують букети ще цілий статей, зокрема, участь в організованій групі, службовий подлог, відмивання коштів і привласнення в особливо крупних розмірах. Зараз суд заарештував е, фігурантські е, машини і якесь там майно, і триває слідство. Найприкольніше себе тут повела е, одна з наших чудових «Довіряй діламовок» Ясинович Куценко. Вона фігурувала теж в цій справі, займалася харчами. Так от вона кричала голосніше за всіх ще недавно, що а чого це подільників моїх, значить, судять, а до мене ніхто не приходить з обшуками і так далі. Вже прийшли. Вже прийшли, і вона зараз теж є учасницею переліку всіх тих людей, які будуть відповідати за всі ці хищення з бюджету за рахунок нещасних залежних людей. Сльози навертаються на очі, але йолки-шпалки, що робить? І уявіть собі рівень цього цинізму. Тобто, наприклад, у вас є людина, якась близька чи знайома, яка є залежною. Ви її на цю реабілітацію, в цю програму, а там їй прописані котлети, наприклад, на обід, їй дають баланду, або прописані якісь послуги, а вони просто не надаються, тому що гроші на них давно осіли в чужих кишенях.
Ким треба бути, щоб під час війни займатися такою от фігньою, вже за рахунок просто хворих людей? Ну, наше почтення. На превеликий жаль, в нас досі в Одесі таке побутує, і я підозрюю, що побудувати ще якийсь час буде. Якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що у вас трапилось, пишіть нам в коментарі, і ми обов'язково побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Па-па.